Вперед із піснею! Академічний обласний український драматичний театр імені Івана Озаркевича розпочав 164-й театральний сезон. Традиційно поважна місія відкриття належить містерії Гната Хоткевича «Гуцульський рік». На сцені Коломийського храму Мельпомени її показують уже ювілейний 20-й рік.
За кілька днів до проголошення незалежності України 19 серпня у 1991 році відбулась прем'єра «Гуцульського року». З того часу містерія з року в рік відкриває новий театральний сезон на сцені Коломийського театру і саме на День міста. Цілком закономірно вистава вважається візитівкою театру столиці Покуття, адже грали її на найкращих сценах України та світу. Знаковою постановка є і для директора театру, заслуженого артиста України Дмитра Чебурака. Саме з неї він розпочинав свою режисерську кар'єру.
Це зараз, до речі, вже четверте покоління акторів, четверте, а то й п'яте покоління акторів, зайнятих в цій виставі. Вистава, безумовно, видозмінена, 20 літ, історія роботи дуже довга, вона для нас і знакова, вона для нас програмна, вона дійсно набуває статусу такої історичної вистави. Бо, скажімо, на сьогодні на ниві українського театру то мало знайдеш таких вистав.
Доречно згадати 2008 рік, він став ключовим у подальшому житті як вистави, так і озарківчан. На Единбурзькому міжнародному театральному фестивалі в Шотландії «Гуцульський рік» спричинив справжній фурор.
Велика історія цієї вистави зобов'язує дуже дбайливо, як сімейну реліквію, театральну Коломию, театральну реліквію нашого, власне, театру її берегти. Ми чуємося до обов'язку і до світлої пам'яті перших виконавців цієї вистави. Це незабутня Діна Петрівна Жолобайло, ну, неперевершений наш магічний актор, ну, Юрій Михайлович Тодорів. Світлої пам'яті Ігор Володимирович Салій, Антоніна Куровська.
Зараз творчий колектив драматичного театру імені Івана Озаркевича посилено працює над новими постановками. Тож у 164-му сезоні театрали обіцяють багато подарунків для своїх улюблених глядачів.
Ми переддень в очікуванні, не тільки в очікуванні, титанічній праці в підготовці третього всеукраїнського фестивалю «Коломийські представлення». Щоденна скрупульозна робота над унікальним проєктом українського театру, що ми перші, до речі, після Лондонського театру, ми вперше на Україні з молодим режисером, знаним Коломиї як автором вистави «Бога Констриктор» за Іваном Яковичем Франком. Ми працюємо над роботою «Чорна биль». У театрі вже почалися міжнародні якісь проекти. Дуже гарно працюють пан Мирослав Сідір з сценографом з Польщі, працюють над роботою «Мораль пані Дуївської», класика така польської драматургії. Є кілька міркувань дитячих для наших малечі, є дуже гарні такі речі, роботи запущені. До нового року ми відкриємо цю багатолітню заанонсовану роботу «Гаргон по Гнату Хоткевичу».
Все це керівництво театру планує зробити до нового року лише за першу половину сезону. Мар'яна Мацьків, Андрій Гаращук, програма «Події», НТК.